У Сосницькій громаді реалізували ще один важливий проєкт – встановлення нової модульної котельні для дитячого садочка «Калинка». Котельня підключена до існуючих мереж опалення, електропостачання та водозабезпечення. Крім того, змонтовано резервне джерело енергії – генератор, який забезпечить безперебійну роботу системи навіть у разі аварійного вимкнення світла.
Завдяки зусиллям громади та її активній співпраці з міжнародними партнерами було здійснено цей важливий для нас проєкт. Уже цієї зими нова котельня буде забезпечувати теплом у дитячому садочку сімдесят п'ять дітей та тридцять шість працівників. Щиро дякуємо уряду Німеччини та G I Z Ukraine за підтримку.
Спеціалісти провели налаштування всіх параметрів і провели інструктаж для персоналу садочка, щоб користування було зручним і безпечним.
І ось тут ви виставляєте температуру, яку хочете, до якої котел буде нагріватися.
Представник компанії-виробника підкреслює, система автоматизована, проста в обслуговуванні та дуже економна. Її паливо – дерев'яні палети, які є доступним і екологічно безпечним ресурсом.
Це теплогенератор модульний виробництва Коростенського заводу опалювального обладнання. Зроблено, укомплектовано все з вітчизняного обладнання та матеріалів. Повна потужність двісті кіловат теплова. Встановлено два котла по сто кіловат кожний теплової потужності. Твердопаливна на пелеті, пальник, який повністю автоматизований, налаштовується ультрасучасним контролером, який має свій процесор та дозволяє дуже-дуже економити паливо. Також на цій котельні встановлено для економії палива трьохходовий змішувальний кран, який теж е- керується за допомогою процесора, який встановлений в головному щиті керування всією котельнею. Легкими натисканнями е- можна виставити задану температуру, при цьому буде виконуватись е- зворотній напрямок подаючого трубопроводу, що дає змогу економити паливо.
За словами голови громади Андрія Портного, раніше садочок купував тепло в обласного теплопостачальника. За минулий опалювальний сезон спожили тепла на один мільйон сто тридцять тисяч гривень.
Тепер нарешті садочок «Калинка» має свою котельню і маємо тепер можливість з чим порівнювати. Наприклад, аналогічна за площею котельня Центра первинної медико-санітарної допомоги поліклініки використала на опалення, на опалювальний сезон десь в районі трьохсот десяти тисяч гривень. Але головне тут не стільки фінансова сторона цього питання, як саме питання комфорту перебування діток наших. І завдяки нашим партнерам нам вдалося не залежати від підрядних організацій, які подають нам тепло, а самим вирішувати, коли опалювати приміщення і коли подавати тепло для персоналу і для наших діток у нашому садочку.